Ну що, всім привіт в Резервед. Я прийшла в Резервед, де море знижок. Зараз я спущуся на нижній поверх, де жіноче царство. Нащо нам дивитися чоловічий асортимент, якщо ми красотулі, принцеси, і нас цікавлять всякі сукні і всяке таке. Що я бачу, яка класна куртка, джинсовка, оверсайз з таким хутряним коміром, леопардовий принт, 999 гривень, а коштувала вона 2599 гривень. Але класна куртка. Це бомбер джинсовий. Це джинсовий бомбер, оверсайз, такі плечі приспущені, які кишені. Дуже-дуже крутяк. Тут на гумці, ну, як бомбер, на блискавці кнопки. А що там всередині? А всередині вона має підстібку синтепонову стібану. Ви уявляєте, яка класна якість? Будемо дивитися зараз, що ще є класна. Куртка дуже крута. Ще такий бомбер. А який теж класненький. Animal print. Рукава призібрані, а так по ребру короткий. Тканина цупка. І таке відчуття, що там навіть трішки є синтепону. І на знижці 999 гривень, а коштував 1799 гривень такий бомбер. Ну що, я бачу, я на низькому старті. Не знаю, за що хапатися, тому що знижок багато і ще додавалося купа товару на знижках, який не був. Кросівочки 599 гривень, 57% знижки. Знижка суттєва. Світшот в чорному кольорі, розшитий срібним декором, срібними паєтками, навіть по рукавах. Дорого багато, дуже класний має вигляд, 799 гривень на знижці, а коштував 1400 майже, без гривні. В складі бавовна і поліестер. Має всередині начосик такий, щоб вам було тепленько, і можна підібрати брючки. Ще такий стильний світшот є з золотистим напиленням, золотистим принтом, 699 гривень, теж теплесенький. Різні розміри в магазинах є. Ви підходите до консультанта, якщо не бачите на рейлі, і запитуєте, вони дивляться по своїй програмі і вам шукають ваш розмір. Є в магазині, як не в цьому магазині, то може бути в іншому магазині.
Яка хороша якість. 399 гривень, а цей світшот велюровий. Ідемо, ідемо, ідемо. Навіть не знаю, йти до самого яскравого чи до мінімалістичного базового. Але руки тягнуться до яскравого, воно все так мерехтить, блистить. 999 гривень такий джемпер. Відтінок такої припорошеної рози коштував 1400 гривень, оверсайз. Ну, треба дивитися стильні базові речі. Давайте переходимо до серйозної теми, до серйозного огляду. Наприклад, ось такі черевики преміум, лінійка 1599 гривень, а коштували 2599 гривень. І це шкіра, це натуральна замша. Класні. Просто дуже-дуже класні. І замша натуральна, і ціна просто солодка, 1600 гривень. Супер. Бачу поруч базові речі, які підійдуть навіть до цих черевиків. Все таке стильненьке, все таке в стилі Олд манни. Подивіться, який джемпер. Відтінок Мокко, дуже приємний. Ціна 999 гривень зі знижечкою. Знижка суттєва, 29%. Такий високий патент рукава. І в складі поліестер, поліамід, акрил і еластан. Немає нічого натурального. А як є, так є, но джемпер дуже стильний і красивий. Бачу, ще такий само є в більш ніжному відтінку, кремовому. Дуже приємний відтінок. А поруч такі тепленькі джемпери фактурної в'язки 999 гривень.
І в складі є 10% шерсті, що не може не тішити. Він буде вам тепленький, відносно комфортний, які широкі рукава красиві. В стилі Шанель в'язаний кардиган фактурної в'язки, такої випуклої, молочно-синій колір. Доповненням є акцентні золотисті гудзики. І ціна 999 гривень. В складі 60% котону, 40% поліаміду. Красиві нарядні сукні. Цю сукню я не бачила, цю модель, але я вже бачу, вона на знижці 799 гривень. З відкритою акцентною спинкою, щоб заворожували погляд оточуючих ваша спинка. Вона пряма донизу, а верх такий балоном. Красива червона сукня, вона плісе, довга, з асиметричним низом. І ціна 999 гривень. Вона розширена донизу, асиметрична і плісе. Це поліестер. Базовий кардиган 999 гривень. Середньої щільності в'язки. Так, мені з рук все паде сьогодні. 5% є шерсті. Є поліестер, акрил, поліамід і шерсть. Базовий кардиганчик в'язаний. 699 гривень. Бачу дуже спокусливу ціну 399 гривень. В'язана сукня, золотиста такою рихлою в'язкою. Ви подивіться, там купа є сумок. І я бачу оранжеві ціннички, там, напевне, знижка є. Ось така сукня 399 гривень. І в складі 39% є котону. Досить непогано для такої ціни. 39 котону, є поліестер і металізована ниточка. Побачила дуже красиву сукню. Ну дуже. 699 гривень. В поясі на гумці донизу вільна з підкладкою і синьо-молочний відтінок. Синьо-молочний принт. І в складі є поліестер і віскоза.
Базова сумка на довгому ремінчику, який регулюється, можна зробити довше і коротше, 799 гривень, коштувала 1399. Це шкірзам. Ще такі є клатчі папки з тисненням. Це для ділового гардеробу, я так розумію. Більше, щоб тут можна було якийсь планшет, макбук малого формату сюди влізить, аркуш А4. 1199 гривень зараз коштує на знижці. Ось ці красиві досить сумки, 1999 гривень. Вони і на блискавку закриваються на внутрішню кнопку. Оці теж красиві для ділового гардеробу підійдуть. 699 гривень. Бачу красиву сукню, зараз вам покажу. Подивіться, яка стильна сукня на запах. А тут плісе з однієї сторони, а тут вона стягується, якби. І ціна 599 гривень. Вона йде донизу трапецією. Бежевий приємний колір. Тримає форму, досить цупка. В складі віскоза, еластан і поліестер. В нас у Львові просто розкішні резерведи. Подивіться, яка сукня, 299 гривень. Я в шоці. Сукня панчоха новесенька, 79% знижки, коштувала 1400 гривень, зараз 299 гривень. Ще такий приємний молочний відтінок. Ну і склад 70% віскози, 30% поліаміду. За 299 гривень сукня з таким складом. Ще в такому кольорі оливковому є, як в пісочному, так є в оливковому. А кольорі сукня 559 гривень. Колір набагато кращий ще, як на відео. Такий оливковий зеленкувато, болотно-оливковий колір. Тут застібається на такий поясочок. Ну, стильна, стильна досить сукня, халат на запах.
А тут королівство взуття і багато чого додавалося, що я не показувала і не було минулого разу. Як мені сподобалися оці туфлі. Я вам зараз покажу ближче. Що колір, не можу навіть описати цей відтінок між мокко і якимось таким легким гірчичним, можливо. Їхня ціна 799 гривень, зараз 1599 гривень, а вони були раніше. Який класний жакет, і до нього ще є десь спідниця. Тканина така, як, не знаю, як описати, ну вона м'якесенька, як штучне хутро і не штучне хутро. Ну, не знаю, 699 гривень, такий вкорочений жакет. По відтінку воно би сюди підійшло, але по стилю, мабуть, ні. Я бачу, дуже багато появилося речей на знижці, можливо, завозять з Польщі, ще плюс додають, ми біля кордону. Тому може бути, тому що вибір постійно поповнюється. Но жакет, я просто в шоці з якою квіткою. Я кожен раз приходжу, його можна відстібати, цю квітку просто можна відстібнути і не носити. І у вас при бажанні може бути просто консервативний такий лаконічний жакет, а якщо ви десь вам потрібно на вечір, то ви можете цю квітку пришпилити або навіть використати цей декор для іншої якоїсь речі. 2299 гривень зараз, а коштував 2999 гривень. Можливо, вся справа в цій квітці. Видно, що якість досить хороша, навіть по бірочці видно внутрішній. Зараз ми подивимося склад. І склад поліестер, еластан. Уявляєте, а ціна космос. Ну, класний, класний. Хто хоче класну річ, він не пожаліє. Джинсові стильні куртки-бомбери. Дуже класні, оверсайз. Вони на утепленій синтепоновій підкладці, в сірому кольорі широкі рукава. І така куртка коштує на знижці 799 гривень, верх котон 100%. Появилися козаки на знижці, а їх не було. Я кажу, можливо, довозять товар на знижку. Так. Тому варто заходити почастіше в Резервед, це шкіра, 1799 гривень зараз на знижці. І вказано, що це шкіра.
А ще такі побачила. Тільки одні вони, я тут бачу, є. Вказано, що верх і всередині шкіра. Бачите, є наклеїчка. Повністю і верх, і всередині шкіра. Ціни немає, треба йти питати. А є ціна. Так, є ціна. Недорого. 1199 гривень. Шкіра вверх, шкіра низ. 1200 гривень коштують отакі черевики чоботи. Ще така блуза з віскози 559 гривень. А зараз зі знижечкою. Оце віскозна тканина, така сатинова, чуть-чуть під сатин. Колір марсала до бордо. Як вона виконана. Красива жіночна модель. Вона в талії на гумці. Рукавчики, балони теж на гумці, манжети, тут на зав'язках. Друзі, є багато що ще вам показати, але це вже в наступних відео. Залишайтеся на зв'язку, залишайтеся в коментарях, в підписках. Буду вдячна вам за коментарі. Так, що ще є, все вам покажу наступного разу. Ну, покажу, напевно, вам ось цей твідовий жакет на останній подих зніму. Ну, краса, краса. Твідовий жакет 1199 гривень з акцентними гудзиками. Дуже красивий. Я бачу, там ниточка потягнулася, ну, можна вибрати інший. Хтось шарпав, як дивився, вішачком потягнув. І в складі акрил, поліестер, віскоза і котон. Його можна доповнити ось такими туфлями, щоб вже було все розкішно, все було вау. До зустрічі!